Так?
Знищуть просто, розумієте, як знищуть Україну, так знищуть і Росію. Воює так, як ця війна, так уже поміж людьми воює все. Усе це гнія, ви рахуйте, що там трупів закопати, все не годен. А русські не дають, ще б'ють. Та це зараз цвинтарі позмивали.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь. Доброго дня вам, пані Марія.
Доброго дня і вам.
Зараз таке твориться, нарешті любо на душі, що в Росії почався переворот. Як ви думаєте, хто зупинив Пригожина, що взагалі відбулося? От захопили Ростов, і далі ми всі думали, що можливо дійдуть до Москви, і все зупинилося.
То ще не факт, що воно ще все зупинилося, то ще не факт, що не дойдуть, але то все сплановано. Розумієте, воно так тут дають. Але то ще, це ще не кінець, це лише початки. По всьому. То ще в Європі буде переворот, то йде. Одно біда, щоб це не зривали у нас, що ж ні. Але чого вони роблять так? Бо того, що вони вже не витримують.
Не зірвали атомну станцію, ви маєте на увазі, так?
Так.
Є.
Та ще що ж, вони ще, вони ще до цього можуть зірвати, то ще багато дячого є. А тепер тим більше все заміновано, що...
Ну а як ви думаєте, що відбулося з тим Пригожиним? Чи вбили його, чи він втік, чи це просто все було ким сплановано?
Ні. Він десь є.
Це іншими країнами?
Це іншими, так.
Може він на інші країни працює?
То сплановане і своїм, там то не він самий, там ще хтось був з ним. Та й шість другої держави.
Тобто якісь олігархи на Росії вже хочуть закінчувати війну любими методами, так?
Так. Так, вони просто поки мені і так. Вже не витримують. Бо вони йдуть у спа, от і так як пропадають.
Ну і от ваш погляд який найбільш реальний сценарій все-таки закінчення війни, що розпадеться Росія таким чином, що захопить Москву якийсь собі умовний Пригожин або ще хтось, так?
Розпадеться. Вони знищуть просто, розумієте, як знищуть Україну, так знищуть і Росію.
Ну але от скільки ще людям простим це все терпіти?
Ну, це не годен знати. Точно ніхто. Ну, і воно поступово, воно вже йде, ми йдемо вже до фіналу, лише дуже важкому та й повільно.
Ніхто не може сказати.
Але це не факт, не то, що ми нас лише знищуть, вони знищуть то, що їм треба, вони знищуть. Розумієте, не, то не лишиться то, що хто хоче. Можуть таке знищити, що навіть ніхто і не планує.
Швидше би Росія розпалася.
Так.
Чи почнеться, на ваш погляд, в цьому році ще якийсь конфлікт в якихось країнах? Чи може початися ще десь якась війна, так?
Буде, буде. Буде. То ще буде багато переворотів в Європу, то ще багато для чого повияснюється нового.
Вам так відчувається? Маєте на увазі, що сам Європейський Союз розпадеться, чи в якихось країнах окремо можуть бути якісь перевороти?
Ні, в окремих країнах.
В яких, на ваш погляд?
Китай. Що ж може натворити, бо Китай є дуже такий. Він усе це багато робить.
Так що вам здається, що добра поки що ще не чекати.
Ні.
Але яку пораду ви дасте взагалі українцям?
Триматися купи, не падати духом, Іти вперед, то й надіятися на краще.
Як ви думаєте, коли можливе повернення територій? Можливо, в цьому році наших територій.
Можливо, але не всіх.
Тобто, можливо, повернеться Запоріжжя та Херсон?
Де таких, знаєте, таких де багато, але багато спустоші, розумієте, багато буде, що вже не буде що повертати.
Ну, а Крим?
Крим буде наш. Вже будуть бити, будуть зривати.
Крим буде спустошений, на ваш погляд, чи ні? Чи Крим візьметься без бою, та як і туди пішов, так і назад?
Що ж буде? Ні, ні, без, без бою ні.
Цього разу без бою вже не буде, так?
Так, без бою нічого не, не вернемо.
Так що ви думаєте, що може таке бути, що навіть Крим вернеться, а Донбас ще залишиться там, так?
Може й бути. Так.
Самі ж росіяни цього більше хочуть, чим наші завершити війну. Вони вже зараз не знають, що робити.
Так.
В них глухий кут в них, так?
Так, самі росіяни. Так, вони просто не витримують, розумієте?
Добре, а Путін? Думаєте, він існує чи навряд чи? Це, це вже просто як це?
Ну, це вже не не знати. То, там є багато їх, розумієте, що це не сам Путін усе робить.
Ну, зараз він злякався. Оце ж не його план був, на ваш погляд, чи його?
Ну, та це так, бо це вже, ну чого він злякався, бо він вже йому це не було в планах, розумієте, саме свій нищить свого Росію, розумієте, оце вже.
Оце що відбулося.
А ну, ми тут воюємо, я цього не планую, а ви мені. Я йду, вже всім планом перериває. Оце.
Але як цікаво, бачите, що рік часу він захоплював, вбивав українців, той Пригожин, а тут виявляється, що він може бути агентом інших країн.
Ну, тут може бути бізнес. Ви думаєте, що він що запустить, а тут іде.
Він найманець.
Так, він найманець.
За гроші.
Наймили, заплатили.
Ну, ще може, що ви порадите, як боротися з чорною магією? На всіх нас якась от чорна хмара стоїть над цілою країною, але крім того, що й ворожить в самій країні.
Та бо то, видите, пішло зависть тепер поміж люди. Того, знаєте, один, люди просто вже психіка не витримує. Один хоче мати, другий не хоче робити, а хоче мати той, що робить. І то так, знаєте, та тут вже пішло так, воює так, ця війна, так уже поміж людьми воює все. Ця людина може і не хоче щось робити, але, знаєте, вже так із того всього не витримує.
Але бачите, через, скажімо так, не зовсім компетентну владу, через людей, які крадуть, цілком можливі великі негаразди і в нашій країні, навіть після війни.
Та це так, може, але то вже після війни ця влада нам не буде керувати.
Не зможе нічого зробити.
Ні.
Бо ви думаєте, що військові візьмуть все в свої руки, так?
Ні вже. Ну, а що ж, військові витримаєте, без знов бідувати це знов. То якби не наша влада, то й війни би в нас не було.
Тобто, що,
Би він все.
що спочатку розпадеться Росія, а потім, можливо, і після того зразу військовий переворот і в нас.
Буде, буде. Це так.
В багатьох наших знайомих депресія. Люди не можуть ні працювати, ні відпочивати, не знають, на чому стоять. От як людям від, відійти від цього, як далі жити?
Ну, то то, видите, тепер такий час, що я не нас.
Чи до Бога звертатися, чи молитися?
Це треба молитися, треба, так, це молитися, бо, розумієте, ця психіка, людина мусить психіка падати, бо, видите, такий час, не дають людям жити. Це, ну, так, ми не знаємо, що робити, бо тут це просто вже в державі отак усе. Видите, такий переворот, що, ну, що ж би робив, не, не знаєш. Це того треба ціні.
Бо воно так тепер зробило. Ну нічого, трошки потерпіти, трошки перетерпіти, десь на меншому, десь на більшому. Раз так, раз так, отак буде все добре.
Треба бути сильними та й триматися, так?
Так, треба бути, не падати духом, так. Є сьогодні так, завтра так, не годно бути воно однаково. Ну так ніколи не було і не буде.
А ще от ви казали про кліматичні зміни, що ви відчуваєте, що зараз вони такі, як ніколи в цьому році.
Ну так, дивіться, сьогодні гріє тут так жарко, що дягти нема, зараз за п'ять минут може бути дощ, спека, град, холодно. Все йде, ну а чого йде? Це все йде від хімії, це б'ють, це пускають, це йде радіація, це воно вже
А про затоплення ГЕС, що ви думаєте? От як їм це аукнеться? Зараз це катастрофа, яка катастрофа на десятки років на Херсонщині.
там багато буде пустелів. На таке, що ніколи не знати, ці їх відродять.
Особливо на лівому березі, там, де затопили Олешки, цілі міста, села практично знищені.
Так, так. Так, там все йде, все пішло під воду, рахуйте, все воно там знищилося. Що.
На хвороба якась, кажуть, що можливо якась і вірус, якийсь холера, чума.
Може, та, а ви думаєте, що не буде?
Я не знаю.
Зараз оце трупи, усе це гнія, ви рахуйте, що там трупи закопати, все не годен. А русські не дають, ще б'ють. Та це зараз цвинтарі позмивало, це, це там уже, рахуйте, погнило кілько, це все пішло, а де все йде в повітря, а куди йде?
І в воду, і в, чор...
Да, в
і
І в воду.
море.
в Чорне море.
То в морі, виходить, купатись не буде можна скільки часу?
Так. Довше. А ви думаєте, то багато років, поки воно все очиститься.
Тобто багато років? Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.